Вітаю всіх на своєму каналі, дякую, що завітали до мене в гості. Розпочинаю нове відео із кави зранку з Вовчиком, з кумою після садочка.
На дитячих майданчиках ще не привезли пісок, доводиться гратися в пісочниці біля гаражів. Вова любить пісочок наш. Подзвонила вже в Б Ж К П, обіцяли привезти нам пісок. Да, Вова? Каже, пісочку мені не вистачає. Ми з Васильком купили пластиліна, да?
Это Блэк.
От такий, в копієчці по акції, майже сімдесят гривень.
Я баба. Не, баба, это Блэк.
Це чорний, це чорний.
Блэк. А ты Блэк.
Забігала я у середу у сільпо наше костопільське, і тут, дивіться, яка акція, два авокадо за ціною шістдесят п'ять гривень. Окрім сільпо, я ще була на секонді у підвалі там. Останній день, тридцять дев'ять гривень за кілограм. Покажу вам вдома, що там купила. Ну і також взяла ще один лимончик до авокадо. Підійшла кума моя і, звісно ж, п'ємо ми удвох каву.
Ну що ж, розпочнемо розпаковочку ось цієї сумки. Ця сумка також входить у вартість цього секонд-хенду. Заплатила я дев'яносто чотири гривні за це все. Один кілограм коштував тридцять дев'ять гривень. Любите ви в мене такі огляди. Показую відразу ще до прання, тому що після прання я не завжди маю часу це все знімати, просто швиденько складаю у шафи і все. Тому розпочинаємо із розпаковки відразу після покупки. Так, купила я ось таку кофтину фірми Adidas. Непоганий її стан, дивилася по манжетиках, все а, нормальне. Це іде на тринадцять-чотирнадцять років, пише сто шістдесят чотири зросту, на Юрика буде ще вона великувата. Але я думаю, що, можливо, цю кофтину забере в мене Віка. Вона полюбляє Adidas, і тому а, побачимо, все рівно кофта сто відсотків не пропаде. Наступне, що я взяла, це також кофта. А, не сезон зараз, тому такі речі зараз ніхто не хапає. Але я вам скажу, що коли настане осінь, це буде дійсно знахідка. Просто зараз попрати, кофтину заховати і все. Не знаю, кому буде. Я думаю, що, можливо, навіть в ній буду ходити я, можливо, чоловік, а можливо, її забере Віка. Стан її також непоганий. Я подивилася її розмір, це розмір М, але я б сказала, що ця кофтина йде оверсайз розміру, тому що вона навіть на мене зараз буде широковата. Знаєте, не облягати, а така широковата.
Непогана така знахідка. Це, до речі, фірма ейч енд ем, і вона йде ось на баєчці. Як бачите, тобто кофтина буде тепла, дуже класна. Не шкодую, що взяла, бо дійсно річ хороша. Так, наступне, що я взяла, це сукня, розмір L. Сподіваюся, що моїй дочці вона сподобається. Кажу, сукня. Де ж це сукня? Це йде спідниця. Вже заговорююся. Так, це йде спідниця. Розмір L. А, мені вона дуже сподобалася. Знаєте, в ній такий матеріал. Я б сказала, що це а, не бархат. Я не пам'ятаю, велюр, не велюр. Коротше кажучи, спідниця дуже крута, і мені здається, що вона була довша, тому що, бачите, тут края йдуть не оброблені, і мені здається, що її хтось обрізав. Але спідниця така, знаєте, непогана і, до речі, розщібається вона на таких закльопках. Ось так. І я думаю, що досить так непогано буде сидіти. Якщо не буде на мою дочку, то я думаю, що коли я схудну, я буду в ній ходити сто відсотків. Спідниця не дуже коротка, а дуже якісна і красивий такий колір. Так що полежить і буде носитися сто відсотків. А можливо, навіть і дочці моїй сподобається. Я не знаю. Я купую, знаєте, так, вгадаю, не вгадаю, бо вона на навчанні і ще вона весь червень місяць вчиться в мене, тому купую речі без неї. Наступне, що я взяла, це ось така кофтинка. Топік його б я назвала, ось так він виглядає. Зеленого кольору. Не знаю, сподіваюсь, на мою дочку буде. Вона таке просила. Зараз літо, жара, треба щось таке носити. Взяла ще таку кофтинку, це вже собі, під якусь спідничку. У мене навіть є ось та джинсова така спідниця. В основному я її носила або з футболками, або із сорочками, які в мене різні є. Також на секонді покупляла, а це побачила ось таку, ось, ось таку побачила кофтинку, ось така кишенька там.
Візеруночок, як бачите, є такий ніжний-ніжний, світленький. Думаю, на літо буде саме те, і тканина така, знаєте, ніби джинсова, але така тоненька-тоненька. Коротше кажучи, я її не міряла, не знаю, як вона буде на мені сидіти, але думаю, що у деяких відео ви мене будете в ній бачити. І за такі кошти, які я заплатила за це все, то можна купувати. Наступне досить така цікава покупка. Я постійно заглядаю на якісь рюкзаки, сумки і так далі. Ви самі знаєте, в яку ціну вони зараз і в магазинах, і на базарі. Коротше кажучи, я не очікувала побачити таку сумку на секонд-хенді. Показую вам. Ось так вона виглядає. Взагалі, я її передивилася з усіх сторін, і жодного недоліку я на ній не знайшла. Ну, хіба що ось тут, бачите, так трошечки. Вона майже не ношена. Вона йде на ось такому, на ось такій ручечці металевій, тому її, певно, цю сумку ніхто не забрав, бо вона досить така тяжка виходила. До речі, тут досить такий цікавий замочок. Я коли цю сумку закрила, то не відразу змогла її відкрити. А, я вже думала, що я її закрила назавжди. Але ні, тут все-таки можна розібратися, як її відкривати. Показую, як зсередини. Ось так вона виглядає. Коротше, сумка класна. Дивіться, замочок працюючий. І тут є ще, до речі, ось такий відділ без замочку, і там маленька кишенька. І ось цей відділ, що на замочку, також ділиться на два відділи. Сумка просто супер, просто супер знахідка. І знаєте, на літо вона така світленька. Коротше кажучи, це літо, я знаю, буду з чим ходити, бо моя червона сумочка, з якою я ходжу вже не один рік, вона вже, знаєте, так світу побачила, і в неї досить так мало поміщається. У мене в основному там лежить гаманець, телефон і ключі туди ледь-ледь поміщаються. Все, більше туди нічого не можна покласти. А сюди, я думаю, буде зручно щось-небудь покласти. Мені треба а, вологі серветки зараз постійно носити, сухі серветки. А, буває, що щось таке ще підкупила невеличке і немає де покласти. Наприклад, я ось коли їду в село, я беру з собою таблетки, і вони також в мене не поміщаються в сумочку. Тому сумка мені давно потрібна була нова, і для чого платити більше, якщо можна купити на секонд-хенді. І останнє, що я купила, не знаю, як це буде після прання, але все-таки, як мене чоловік каже, я жінка, яка не може пройти повз якихось ковриків. Коротше кажучи, ковриків багато не буває. Ось такий Коврик я взяла. Він іде ось так. Дуже він легенький, я не знаю, чому його не забрали раніше. М'якенький, легенький, дуже швидко буде сохнути. І а, в мене у ванні дуже швидко мастяться коврики. Зараз наразі там взагалі нічого немає, бо постійне прання, постійно я мию взуття і так далі. Але хочеться щось постелити. Я встигаю тільки помити останнім часом підлогу і нічого туди не стелю. Але треба, бо хочеться ногою вставати на щось таке м'якеньке. Так що ось такі в мене покупки. Я сподіваюся, вони вам сподобались. Мені так точно вони подобаються. І ціна їхня адекватна. І я не сказала би, що я взяла щось тут лишнє. Все те, що мені треба. Ну і, звісно ж, ось цю сумку, яку я вам показувала, ось цю, в якій я це все принесла. Це також крута сумка, вона замикається на замочок, все працююче. Єдине, що її треба, звісно ж таки, попрати, і в ній можна ходити навіть з нею в центр міста, скуплятися. Сумка просто нереально класна. І тканина така, знаєте, щільна, як мішковата. Так що витривалі ручки, витривала сумка.
I wanted, but you're no longer mine. Should've moved on by now. Should've left us behind. I don't wanna love you, but I can't cut the cord.
Сьогодні займаюся прибиранням у ванній кімнаті, перу і хочу поділитися з вами відгуком на один із пральних порошків, які брала від фірми DeLaMark, бо те, що я брала вже повторно, тут уже і рекомендувати немає що, все класне. А те, що брала я вперше, то, звісно ж, я його тестую. Ось цей порошочок купувала, тут іде три кілограми в упаковці, і вони поділені по отакому ось пакетику, по кілограмовому. Як бачите, половини вже немає. Одного пакетика перу я вже третій день їм, і що вам скажу? Весь одяг чистий, на диво я не додаю ніякого кисневого відбілювача для підсилювача прання, бо коли я купую в Аврорі дешевий пральний порошок, зазвичай я досипаю ще кисневий відбілювач сто відсотків, бо боюсь, що плями не відстануть. І з цим порошком практично я не помічала, що лишаються плями, або я не добачаю, або плям дійсно немає. Так що порошочок дійсно класний, посилання вам лишу в описі під відео. І зараз скажу ще за один засіб. Але є ще один засіб від фірми DeLaMark. Ось такий засіб для туалету, екоприбирання. Боже, аромат, дівчата, вам не передати. Дійсно пахне такою смачною вишнею, щоб засіб для туалету пах, а не виїдав очі. Це взагалі супер.
Коротше кажучи, я ось цим засобом відмила вже туалет. У мене все чистеньке. І ви знаєте, навіть не треба було вкидати ніякі таблетки для чищення унітазу. У мене вони і закінчились, і мені вистачило буквально ось цього засобу. І я відмила свою стареньку ванну. А, я знаю, що вона виглядає не найкраще. Це її саме чисте. Це вона сама-сама чиста. Ми коли робили ремонт у ванній кімнаті, ми не міняли ванни, тому що такої ванни зараз не купиш. А, рекомендували мені, до речі, її пофарбувати. Я не хочу, а, тому що якось я знімала квартиру, ми фарбували там ванну, бо вона була взагалі в страшному стані. Лячно було туди лягати, і пізніше ця фарба, вона облазила, і хоч ми і фарбували її так, як треба було, але все рівно того ефекту вже немає. Тому я вважаю, що навіть помита чиста ванна, якщо вона навіть старенька, вона має право бути. Мене вона влаштовує. Такої глибини зараз ванни не купиш, завжди йдуть ось тут скошені такі. А мені це не подобається. У нас а, і діти люблять поплескатися тут, і я люблю, так знаєте, лягти, і чоловік також. І, коротше кажучи, ми вирішили, що цей розмір ванни нам ідеально підходить, і її змінювати ніхто не хотів. Тому а, це ідеальний стан цієї ванни. А, також відмила я ось цим засобом для туалету. Хоча цей засіб пише, що не можна мити металеві, а, металеві, металеві, так. Загалом для неметалевих речей а, цей засіб, але ось в мене ванна металева, фарбована і дуже класно миє. Буквально хвилину нанесла, тобто розливаю що тут, що в туалеті цей засіб, і лишаю на хвилину, тоді мочалочкою просто протерла і можна змивати. Взагалі засоб цей пише, що можна і не терти, але я все-таки тру, бо щоб був кращий результат. Не знаю, не пробувала не терти, але засіб вам дійсно рекомендую. Я зараз знаходжуся з закритими дверима у ванній кімнаті, і тут пахне, тут не смердить ось цим засобом їдучим якимсь, а тут дійсно пахне вишнями. Лишилось в мене помити пральну машинку, але буду це робити, коли її вимкну. Поставлю ще одне прання. Так, цю коробочку треба викинути, вже вам показала. І, ну, пральну машинку помити, буде прання ще одне поставити, помити підлогу, і з ванною в мене буде все.
А, ще треба буде тут помити дзеркало. Обов'язково. Не знімаю як такої мотивації на прибирання, просто ділюся, що роблю, чи мию, бо у нас вимикають світло, певно, як і у вас, і в нас немає певних годин, тобто я не знаю, коли його вимкнуть. Його можуть вимкнути вночі, його можуть вимкнути ввечері, можуть зранку, можуть посеред дня. В нас немає графіків відключень. Я не знаю, де їх дивитися, і тому мотивація на прибирання ось така. Показую, що роблю. Я, до речі, перенесла вчора вазони із кухні в кімнату. Покажу вам, як буду там, бо на кухні вони вже почали горіти. Дуже гарно вони виглядають саме там на підвіконні, але в нас сонячна сторона і просто листя горять, квіти горять, і з вазонів там майже нічого не лишається. Тому вони перенеслися в кімнату і зараз піду, певно, вам покажу. Так тепер в мене виглядають вазони мої в кімнаті. Їх тут дуже багато, як бачите, бо а, в кухні взагалі нічого не можна тримати, там навіть горять кактуси. Тому всі мої вазончики стоять тепер ось тут. Їм тут комфортно, все сонце прилягає на балкон. А, на балконі у мене, звісно ж таки, є штори та тюль. І все класненько прикриває. До речі, покажу вам зараз певну сумочки, які купила. Хоча їх краще показувати, коли вони висохнуть. Але ось вам лайфхак, як їх можна сушити на балконі. Прикріпила я ось так прищіпками, все вісить, все скапує, бо вивернути їх не можна. Вони не вивертаються, всі підкладки підшиті, і тому їх якось висушити треба. А загалом, певно, буду самі сумочки показувати вам вже, коли вони підсохнуть. Ось це дуже класна така. А, в мене хоч і її Віка, і, певно, її забере. Але саме головне, щоб вони висохли із середини, бо це досить такий, думаю, буде довгий процес. Хоча тут душно, жарко і, можливо, це буде за день, за два. До речі, ось тут моя вже кофтинка, що я на секонді купила, сохне. Попрала її вручну, бо вона, знаєте, така непогана, чистенька була на вигляд. Я її руками попрала, замочила перед тим і нічого страшного в тому немає. Так, тут все сохне ще трішки. Зараз в мене допереться, буду вішати сюди нове прання. Завтра, до речі, в нашого Юрчика день народження. І я хочу завтра ж сходити з ним, купити йому мобільний телефон новий. Не знаю, який візьмемо. Певно, поділюся вже в наступному відео, бо Я планую змонтувати це відео сьогодні, поставити його на таймер, щоб в мене був день а, завтра вільний. Трішки посвяткувати, хоча я не думаю, що ми будемо щось там грандіозне робити, але якийсь тортик спекти треба. До Юрика прийдуть хлопці, певно, на чай, на каву. Ну, вірніше, вони каву ще малі, щоб, щоб пити, будуть пити капучино або чай. Але приготувати тортик треба. Не знаю, як буду справлятися, чи буду пекти сама, чи куплю коржі, чи куплю взагалі торт. Сьогодні в мене і роботи багато за комп'ютером, і треба ось попрати, вимити ванну, помити підлогу. І взагалі в кімнаті я хочу зняти коврики. З мамою говорила сьогодні, дійсно вона каже, що познімавши коврики, мити кожен день повністю підлогу, не оминаючи коврики, і буде набагато легше дихати, бо в нас вдома дуже-дуже жарко. Ем, сонячна сторона повністю, і взимку класно, бо в нас тут завжди світло, а ось влітку тут немає чим дихати, навіть уночі ми тримаємо відкритий, ну, напіввідкритий балкон, бо діти їх простудить, і привідкрите вікно на кухні. Коротше кажучи, сюди свіже повітря аж ніяк не достає. Хочу всю ніч все відкрите. Цілий день все відкрите, а повітря нам тут не вистачає. Ось із-за чого нам ще треба добудовувати будинок чим пошвидше, щоб ми могли переїхати, бо квартира тут дуже душно. Тут дуже душно. Скільки знаю, в мене в знайомих є будинки, в свекрухи ми приїжджаємо. Там дуже-дуже класно, там, знаєте, свіже повітря, прохолодненько в хаті і, коротше кажучи, я хочу переїзд. Але ще до нього нам трохи далеко.
I had my head so deep in the sand. When I met you, didn't have plans, but I stayed when I should have ran. Hey, and this happened.